Це від старого шуруповерта акумулятор.
Акум... Так.
Це теж від старого шуруповерта вилка.
І це...
Восьмикласник Дмитро Пшеничко показує Суспільному настільну лампу та ліхтарик, які змайстрував самотужки. Школяр використав старі акумулятори від шуруповерта та лед-стрічки.
Коли зразу почали вимикати світло, перша ця була система, потім далі ми купили діоди, придумали, що зразу. Коли є світло, заряджали, а коли немає світла, вже використовуємо. Це від радіоуправляємих машинок на пульту. По три вольта такі батарейки, це що від них акумулятори також заряджаються. Це ще думаю, щось може до них зробити. Думав, може ще якогось фонарика.
Дімі тринадцять років. Разом із татом Вадимом вдома, розповідає, встановили інвертор, аби напруга у будинку була навіть під час планових та аварійних відключень. Вадим Пшеничко веде Суспільне до своєї майстерні.
Це безперебойник, цей, що я заказав в інтернеті, китайський на тисячу ват. От він дає, наприклад, там одну лампочку можна, зарядити телефоном можна і насос до твердопаливного котла. Я собі так підключаю. То і ось у мене є такий акумулятор великий, старенький. Ми вмикаємо це все тут до нього. І включаємо цей безперебойник. Він виробляє струм, от бере дванадцять вольт тут, безперебойник, і виходить вже двісті двадцять на розеточці. Все, це ми його тепер запустили. Ось він пішов. І тепер переноскою пустили струм у хату.
На облаштування такої системи, каже, витратив до чотирьох тисяч гривень.
Зараз ціни піднялись. Колись до війни він коштував до двох тисяч, зараз три тисячі чотириста я віддав за нього. Це, це три тисячі чотириста, це на тисячу ват. А ті, що вже вище на ват, якщо щоб повністю всю хату освічувало, то воно там стоїть і сім, і шість, і вісім тисяч, і до десяти. Акумулятор це просто він старий беушний, скажімо так, а як новий купити зараз акумулятор, то теж він вже раніше як коштував три тисячі, то зараз вже він тисяч шість-вісім.
Акумулятора з силою струму у сто ампер вистачає на шість годин роботи.
Це стара совєтська.
Цього часу для його родини достатньо.
От як виключив на чотири години світло, включив насоса, попрацювало, появилося світло, переключив на, назад. Щоб сім'ї зараз на даний момент побути, прожити, лампочка, насос на зиму, ну, виходить достатньо.
Як ви кажете, це кілька.
Зарядити акумулятор, зарядити павербанка, зарядити телефона, це виходить достатньо.
Альтернативні джерела освітлення у своїй оселі використовує і мешканець Іванова Ігор Лановий. ЛЕД-світильники, які працюють від акумулятора, чоловік встановив ще дві тисячі чотирнадцятого року.
Все своїми власними руками зробив. Натомість, я пам'ятаю, оця ледовська стрічка, вона була десь місяців три до, на початку осені шістдесят чотири гривні. Останній раз ми придбали її за сто п'ятдесят гривень на ринку. Такої є акумулятори, які вже зняті з автомобілів, вони не тримають дванадцять вольт, тобто стартер автомобіля не працює, але якщо вони менше дванадцяти вольт, вони можуть прекрасно живити ці ледовські світильники.
Про запас чоловік завжди має кілька заряджених акумуляторів.
Це трактор, це вантажівка, а то від легкового автомобіля. одинадцять вольт він буде прекрасно ще тягнути далі.
Таку ж систему Ігор Лановий облаштував і у пункті незламності, який мешканці Іванова облаштували у шкільній майстерні. Це, каже очільник громади Михайло Кулик, на випадок, якщо генератори підведуть. Поки для пункту незламності закупили потужністю вісім кіловат. Витратили дев'яносто чотири тисячі гривень.
Альтернатива – це дванадцятивольтовий акумулятор. Ми почіпляли смуги, які у нас світлодіодні ленти, чотири, мабуть, метри вони на кожну кімнату, яка у нас обладнана, пункт незламності. І включаємо на всяк випадок, якщо не буде там генератор працювати, бо все може бути, бо це ж техніка, вона ламається, то ми включаємо нас на дванадцять вольт акумулятор.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.